Вітаю вас, малята! А чи знаєте ви, що таке ожеледиця? Це тонкий прозорий шар льоду, що вкриває дороги, тротуари, стежки. Ожеледиця з'являється тоді, коли після дощу або відлиги знижується температура і вода замерзає. Це явище дуже небезпечне для людей. Тому під час ожеледиці виходьте на вулицю тільки з дорослими. Подбайте про зручне взуття із неслизькою подошвою. Ступайте на всю ступню, дещо розслабляючи ноги в колінах. Ходіть не поспішаючи. Не тримайте руки в кишенях, а так, щоб легше втримати рівновагу. Ходіть лише там, де посипано піском, адже лід може бути притрушений снігом, а це небезпечно. Не йдіть близько до проїжджої частини. Якщо впали, а батьки цього не побачили, то обов'язково скажіть про це їм, щоб попередити тяжкі наслідки. І головне, будьте обережними та бережіть своє здоров'я змалку. Здоров'я бережіть, доки малі, і мудрими йдіть по цій землі. Хай кожен з вас запам'ятає, що без здоров'я щастя не буває. Дякую вам за увагу. До побачення.